Доброго дня всім добрим людям! Сьогодні покажу вам рецептик огірки по-фінськи. Буду готувати собі на зиму заготовочку таку і покажу вам. Значить, для цього мені потрібно посудина, в якій я буду готувати. Наливаю сюди, відміряю літровою банкою два літри води. Це я поставлю, буду готувати маринад, нехай закипає, а тим часом буду нарізати огірочки. Значить, два літри води, сто грам солі, сто грамова чарочка, один стакан цукру і десь на палець неповний стакан оцту. Одна столова повна ложка гірчиці в зернах сухої. Ось так, одна з гіркою. Так. Декілька листочків лаврових, штучок три-чотири. І штук десять-п'ятнадцять чорний перець горошком. Все розмішую і ставлю на вогонь цей маринад, нехай закипає. Поки закипає маринадик, я нарізала огірочки отакими бочечками чи шматочками, як сказати. Наприклад, ось такий огірочок трішки більший, на три частинки. Менший можна навіть на дві. Ось такі огірочки. Закипів маринад. У каструлі додаю е, порізані огірочки, закладаю сюди обережно. Так, і доводжу огірки до кипіння і засікаю п'ять хвилин. Ой. Прокипіли п'ять хвилин огірочки в маринаді і закладаю у баночки, простерилізовані, звичайно. Закладаю огірочки, заливаю маринадиком киплячим і закручую. Ось так наповнила баночки, залила маринадом, все закручую. Ну що ж, закрутила я свої огірки, перевернула, прикрила рушничком, вони вже охололи. Ось такі виходять огірки.
Красиві і смачні. Тому, кому сподобався рецепт, дуже легко і просто їх готувати, не, не заморочливо, швиденько, раз, два і готові огірочки смачні. Кому сподобалось, можете спробувати й собі приготувати. А взимку будемо смакувати.